Всім великий привіт! Дуже радий, як завжди, бути знову з вами. І сьогодні, як завжди, в мене закупка. Невеличка, звісно, але чуть-чуть щось є і рішив, як завжди, щось показати, що я цей раз купив у магазині Weltmart. Кому цікавий такий ролик, приємного перегляду. І давайте не буду вас томити, буду говорити, що ж все-таки я купив. Ну, чесно, я вже давно вже щось такого рідкого не їв. І щось мені от дуже захотілося картопляного супа. От дуже мені його захотілося. І за це, думаю, якраз мені треба зелень і на салати, і плюс і зелень якраз і для супа. Та й думаю, візьму, як завжди, пучок кріпу. Як же без цього? От, коштував він у нас всього за 21 гривню 83 копійки. І також купив ще молоду цибулю. Ось така. Така молода цибуля. Тоже і на суп, і на салат. Ну, цибуля, звісно, трошки дорожча. Коштує 26 гривень 85 копійок. Так, наступне. Також я рішив, ну, наверно, я буду то, що я бачу, то я буду, наверно, брати. Також, так як я хочу картопляного супу, а картопляний суп не обходиться без варених яєць, то і за це ще купив десяток яєць. Вони самі по собі, це йде у нас СК, типа перший сорт, так розумію, самі отакі вони. От, як завжди, все перевірив, щоб ніде нічого не було лопнутого, щоб ніде нічого не було грязного. От, бо тому що я взагалі такий брезгливий по поводу цього діла, так що все гарно перевіряю. Коштує 45 гривень 29 копійок. Так, наступне. Ну, я вже як, якщо хто дивився мої ролики, мамині сумки, да, і вона мені передавала огірки, ну огірки в мене вже закінчились. Ну і опять же прийшлось купувати огірочки. Ну, цей раз я вирішив опять же взяти не так уж і багато, бо тому що я вирішив на салат, мені поки буде в даний момент достатньо. Кілограм коштує 16 гривень. У мене обійшлось на 534 грами, це на 8 гривень 54 копійки. Так що, я думаю, поки цього достатньо мені з головою. Так що більше поки і не брав. Якщо буде треба, потім ще його візьму. Чом би ні.
Так, наступне. Ну, також, як же без м'яса. Також купив я м'ясо. От, получається, так, я рішив взяти, як завжди, я купую на каші. Це філе внутрішнє курчати бройлера. Кілограм коштує, це була акція по 140 гривень. В мене обійшлось на 556, на 656 грам, більше пів кіла, 91 гривню 83 копійки. Так що тут уже дуже хорошо, що він без жиру, без шкурок, нічого не треба робити, тільки трошечки порізати на ті шматочки, які мені потрібні, і на цьому все. І також для супа, так як я ж захотілося мені, ще раз повторю, картопляного супа, рішив взяти ще і курячі нижні частина спинки. От, теж гарна в них завжди ціна. Во-первых, що тут і кісточка, і є що тут погризти. Люблю именно такі от для супів, именно такі от набори. Дуже мені вони імпонують. Так, тут у нас, получається, за кілограм іде у нас 33 гривні. У мене обійшлось на кіло 118 грам на 36 гривень 88 копійочок. Так що от, на супець буде самий-самий раз. Так що так, я це так все вместе положу в пакет, тому що, <clears throat> щоб його десь там ніде нічого не розвернути, не потеряти. Так, також до картопляного супу, як же без сметани. Також я ще вирішив взяти і сметану, як завжди, селянська. От, і 15% жиру, 350 грам. І сметана у нас коштує 35 гривень 93 копійки. І також була гарна ціна, так як я буваю, не так, ну як буваю, не буваю, а постійно готовлю каші. І в даний момент я роблю каші більше міняю, бо тому що якось я взагалі один день, ну якийсь один момент я взагалі підсів тільки на гречку. Ну, як завжди, гречка, як я думаю, кожній людині буде приїдатися, як гірка гречка, то за це я буває і варю і рисову кашу, і також варю кускус, варю чечевичну кашу. І за це я, коли варю рисову кашу, я її завжди ще заправляю томатною пастою, бо тому що якщо буде без томатної пасти, для мене вона буде не така сочна, як з томатною пастою. Так що вирішив взяти томатну пасту, ось такий йде по 70 грам в упаковочці. І також гарна була тут ціна. Вони всього коштували. Зараз я десь попробую знайти.
Так, коштували по 9 гривень 80 копійок. Так що обійшлось мені за 19 гривень 60 копійок. Так що так. Так що як же без цього? Також, як же я не візьму, ну як я не візьму, звісно ж, Ігор візьме. Це йде у нас, як завжди, чверть курячого окорочка копченого. Кілограм коштує 185 гривень 90 копійок. Тут на 346 грам на 64 гривні 32 копійки. От, люблю таку штукенцію. І більшість, я ж говорю, буває, от не хочеться нічого готувати, або просто не хочеться нічого такого їсти, як каші, да? Хочеться щось чуть-чуть якогось, як кажу, каки, то от іменно от таким окорочком буває, от зганяю душу. Так, наступне також, хто подивиться, хтось випаде, а я не випадаю. Рішив попробувати, бо тому що дуже була гарна ціна уже на очищену картоплю. Вона така, вона можна її жарити, можна варити, що хотіти, то й робити. Так що я рішив взяти, якраз була дуже гарна ціна, всього за 20 гривень. Так що чому би не взяти? І якраз я це рішив взяти на даже просто или відварити, или в суп, бо тому що ще мама, що мені передавала картошку, то там теж ще в мене осталось трохи. То це я просто думаю, чи цю в суп, чи ту в суп. А цю, я думаю, може просто даже, от просто буває, от хочеться пожарити, може. Ну, я ще по поводу цього не придумав, ну то, що я люблю таку от маленьку картоплинку, таку от на таких маленьких розмірах, а як я спомню чистити, то для мене це дуже ужастія. А за 20 гривень такий от упакован, чом би і ні. Так що я ще поки з цією картошкою не придумав, чи піде в суп, чи піде на жарку, чи куди вона взагалі піде в мене. Головне взяти, бо побачив гарну ціну, як же не взяти. І останнє, що хочу вам показати, так як у мене вже, вибачте за вираження, що я так скажу, хоч я і живу не на перших етажах, но мене вже комарі трошки вже, як говориться, затрахали. Ось. І я вже, в мене вроді є рекси, це да, які від комарів. Ну, я так розумію, що вже там вже в мене цигель, цигеля, люлю, там вже остались маленькі остатки. І за це я вирішив попробувати взяти, бо тому що в мене отака от принадлежність така, яка в розетку вставляється. Рішив взяти такі от пластинки без запаху, захист від комарів.
Ефективна формула. Так що рішив попробувати. В упаковочці йде у нас 10 штучок. І коштувало це удовольствие 22 гривні 73 копійки. Так що, думаю, візьму, попробую, бо тому що от я не я розумію, що коли може гарячий воздух і комарі по гарячому воздуху піднімаються високо і попадають, звісно ж, чогось, може, і до всіх попадають, але щось більшість вічно страдаю літом я по поводу цих комарів. Так що вирішив це попробувати. Я надію, що сподобається і буде ефективно. І так, оце такі в мене невеличкі паковани, іменно з магазину Walmart. І все це обійшлось у мене на 400 гривень 80 копійок. Та що так, вроді я ж говорю, нічого не взяв, але можна так сказати, що все одно, як так подивитися, то по ціні чуть-чуть, як говориться, дешево і сердито. Все одно, вроді так кажеться, що вроді такого нічого, все по чуть-чуть, але якось воно там кап, там кап, і тут хопа, і на 400 гривень набралось. Так що все, мої хороші, надіюсь, що було цікаво, інформативно. І, як завжди, до нових зустріч. От, і всім пока-пока, і бережіть себе.